Вітаю! Мене звати Тетяна Шевченко, ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Середня освіта в Британії, при тому, що ми тут дуже багато зараховуємо насправді дітей відносно інших країн, ми чомусь ще не писали відео про цю країну окремо. В комплексі з іншими країнами згадки про Велику Британію, про середню освіту Великій Британії у нас були, але так, щоб ми просто поговорили про цю країну, не було. І я подумала, що це буде реально корисно для тих, хто розглядає зараз, думає про середню освіту з осені двадцять п'ятого року саме в Великій Британії. Які переваги цієї країни по середній освіті? А сама система освіти і середньої освіти, зокрема, вона якісна, вона роками, століттями, я можу сказати саме так, от, та, десятиліттями, століттями, вона пройшла вже якусь таку, знаєте, перевірку. Цю систему освіти копіюють, беруть за основу багато різних країн. І в Азії, і Північна Америка. Тобто, так чи інакше, я можу стверджувати, що саме на базі британської освіти вже глобальний світ вибудував якісь свої підходи і розробили нові програми в той чи інший час. Дипломи, звісно, що, що середньої школи, що підготовки до університету, вони визнаються. Це по замовченню, я розумію, що про це можна навіть не говорити, але ви щоб розуміли, що немає таких от шкіл чи коледжів, які були б не акредитовані. Ми не можемо відправити студента в неакредитований навчальний заклад, диплом якого би не визнавався. Ми не можемо, тому що є подвійна перевірка і тому що ми підходимо до своєї роботи відповідально, максимально відповідально, ми перевіряємо цю інформацію, і просто імміграційна служба Великої Британії не видасть візу до неакредитованого навчального закладу. Тому, скажімо так, сама по собі система, вона підстраховує вас на кожному етапі, аж до отримання візи. Переваги навчання в Великій Британії – це, звісно, що мова. Одна з ключових переваг, тому що це середовище, в яке дитина, студент занурюється. Це мова, яку студент чує і на заняттях, і не тільки на заняттях, чує в побуті, чує зранку до вечора. Якщо спілкується, звісно, що з британцями, тому що якщо студенти їдуть, наприклад, в міжнародні школи, є часом ризик, що вони більше розмовляють, спілкуються зі студентами, які знають їх мову, да, співвітчизниками, і, відповідно, тут такий момент, що тоді англійської мови стає менше. Але загалом англійської мови предостатньо для того, щоб покращити свої мовні навички. Також середня освіта в Британії вирізняється індивідуальним підходом до кожного студента. І вони про те, щоб дитина була всебічно розвинена. І в це вкладаються. Це не тільки про академічні знання, це не тільки про різноманіття предметів, це також про позашкільний розвиток, гуртки, секції і спортивні, творчі, соціальні, суспільні для розвитку навичок, різноманітні. Все це тут є. Причому це є як в школах, так і в коледжах. Ми про відмінності шкіл і коледжів так само сьогодні поговоримо. Також Велика Британія надає можливість отримати в школах стипендії. Стипендії можуть бути, можуть не бути, я маю на увазі в кожній конкретній школі, коледжу. Але в цілому можливість така є, тому якщо ви хочете, шукаєте, розглядаєте можливість заощадити свій бюджет на навчання саме в Британії, все-таки за рахунок стипендій, то дізнавайтеся, звертайтеся, будемо вас уже консультувати індивідуально і шукати варіанти, де би це, як би це можна було зробити. Бувають стипендії як фінансова допомога, але зазвичай стипендії це все-таки за ваші досягнення, за досягнення студента, академічні в першу чергу, плюс позашкільні, спортивні або творчі. І такий останній, я не знаю, момент, мабуть, це дуже практичний підхід до навчання, до предметів і до позашкільних активностей. Практичний – це означає, що це буде не просто теорія, викладатися як лекція, це означає, що практично що біологія, що фізика, що хімія і так далі. Це все десь діти отримують практичний досвід, десь знаходяться не обов'язково в класі. І таким чином знання отримані, вони краще структуруються, їх краще і легше зрозуміти. І зрозуміло, що на таких знаннях легше потім вибудовувати і приймати рішення відносно подальшого шляху розвитку і вибору професії. Які вступні вимоги до того, щоб почати вчитися з осені чи не з осені двадцять п'ятого року на програмах середньої освіти? Рівень мови. Він важливий. Треба надати сертифікат міжнародно визнаний, бажано, звісно, що ай ел ті ес, але далеко не всі школи вимагають і просять ай ел ті ес. Може бути так, якщо ви поступаєте в школу і це середня школа до чотирнадцяти років, то з великою ймовірністю вас не будуть взагалі очікувати якийсь тест і вам дадуть внутрішній тест пройти для того, щоб зрозуміти рівень мови. Дуже часто на таких рівнях програм є так званий і ес ел. і ес ел – це English as Second Language, це програма, курс, який розрахований на те, щоб студента підтягнути з англійської мови і потім його вже повноцінно інтегрувати в навчальний процес. Не всі школи, коледжі надають таку послугу, тому знову-таки про це ми індивідуально для вас повідомляємо, коли працюємо з вашим запитом. Старша школа, коледжі і школи-пансіони, вони вже там на рівні джі сі ес і програм, це програми для студентів чотирнадцять-шістнадцять років, і на рівні A-Level програм, програми для студентів шістнадцять-вісімнадцять років, вони можуть не надавати допомогу з англійської мови. Тобто передбачається, що там ви повинні мати вже якийсь певний рівень. При зарахуванні, звісно, що звертається увага на академічні результати, тобто важливі оцінки, оцінки загальний бал за рік. І ми, коли подаємо ваші документи, ми просимо вас документи за два або за три роки навчання в школі. Якщо ми подаємо документи серед року, наприклад, зараз, то ми попросимо вас документи за перше півріччя, за перший семестр там, того чи іншого класу поточного року, де зараз навчається дитина. При вступі буває, що школи, коледжі просять пройти вступні тести, це можуть бути стандартизовані загальні тести і можуть бути внутрішні тести. Які тести бувають? Зазвичай це англійська мова, може бути математика, часом, дуже рідко, можуть бути якісь предмети науки, фізика, хімія, біологія, в залежності від того, знову-таки, на яку програму студент заходить. А так, в цілому, тобто англійська мова, математика – це два основних предмета, по яких вибирають кандидатів на програму, якщо це конкурсний відбір. З якого віку можна поступати в школи? Власне кажучи, у нас в Великій Британії є провайдери, є школи, які беруть студентів міжнародних з семи років. Не кожна родина готова, насправді, і не кожна родина має ситуацію, коли в сім років доцільно відправляти дитину на навчання. Але якби це був ваш випадок, то знайте, що це можливо. Зазвичай в Британію відправляють дітей десь з дванадцяти років, дванадцять-тринадцять років. Більшість відправляє дітей уже з чотирнадцяти років. чотирнадцять років – це програма G C S E, це вже програма середньої школи, це вже буде десятий-одинадцятий клас. Програма G C S E обов'язкова, бо наш атестат про середню освіту обов'язкова для подачі документів в британський університет. Коли дитині бракує англійської мови, а вік по віку вона вже підходить під програму G C S E, можливо, за рік до того, тобто цікавтесь просто, якщо ви плануєте вступ, то бажано, щоб ви, як батьки, цікавилися умовами вступу, вимогами до вступу десь хоч би щонайменше за рік до бажаної дати початку навчання, для того, щоб зуміти правильно підготуватися. Тому що якщо мови бракує, може бути таке, що ми не можемо подати документи, бо розуміємо, що шанси, що вас приймуть, невеликі. Або ми вам будемо пропонувати варіанти, де вас приймуть. І не завжди ці варіанти можуть для вас бути прийнятні. Ну, наприклад, варіанти в школі для міжнародних студентів, вони завжди відкриті для будь-якого віку і для будь-якої практично програми. Але ви не завжди хочете, щоб дитина навчалася саме в школі для міжнародних студентів, в International School. Бо є якби перевага і цінність Великої Британії, щоб діти міксувались між собою в середовищі, щоб все-таки там міжнародні студенти вчилися безпосередньо з британцями. Ми також зараховуємо студентів на програми A-Level, дванадцятий-тринадцятий клас в Великій Британії. Це вже не середня освіта, це програми підготовки до вступу в університет. На рівні A-Level студент обирає три-чотири предмети і, власне, всі два роки вчить ці три-чотири предмети. І потім вже результати цього A-Level оцінюються як показник, як критерій вступу в університет. З якими типами шкіл ми працюємо? Які у нас є провайдери, куди ми можемо зараховувати? Власне кажучи, є школи-пансіони, де вчаться студенти з Великої Британії і де вчаться міжнародні студенти. Є школи міжнародні, є школи-пансіони з повним циклом, да, від першого до тринадцятого класу. Є sixth form коледжі або просто коледжі. Коледжі – це, по суті, школи для старших учнів, для чотирнадцяти вісімнадцяти років. Ми працюємо із такими, і з такими. Програму G C S E, ту ж саму, в чотирнадцять років, можна обирати в школі-пансіоні, можна обрати в коледжі. Які відмінності? Ви запитаєте, що краще обрати? Тут уже ви дивитеся по своєму студенту, по своїй дитині і знову-таки по вашим планам на майбутнє. Школа-пансіон – це традиційна школа, де є дисципліна, де є певні обмеження, де студент навчається бути самостійним, узгоджувати таймінг, да, де крім навчання потрібно обов'язково займатися позакласними активностями. І це все розписано в часі. В школах дуже часто це невеликі класи, це індивідуальний підхід. В школах дуже часто потрібно носити форму. Не завжди студенти хочуть це робити, тому що в Україні форма не обов'язкова. І так якби для деяких дітей це може бути проблемою психологічною. От, власне кажучи, цим відрізняється школа. Коледж для більш самостійніших дітей. Якщо ви довіряєте дитині, розумієте, що він, вона може дати собі раду без того, щоб хтось наглядав за тим, коли, як і так далі робить уроки, то це може бути коледж. В коледжі не обов'язковим є позакласні активності. Ви можете, вам буде наданий вибір чимсь займатися, крім навчання, але це не є обов'язковим, так як це є в школі. Коледж зосереджений переважно на навчанні. Тут буде більший вибір, можливо, предметів, більше буде спеціалізацій, буде глибший підхід і буде більше в тому числі самостійної роботи. Коледж – це десь такий як місточок між школою і університетом, де діти ще, студенти, діти, ще не студенти університету, тому в них немає ще такої свободи, як у студента університету, але вони вже мають дуже багато атрибутів навчання, як в університеті. Коледжі зазвичай теж вони селять студентів в резиденції. Резиденція може бути з харчуванням, може бути без харчування. У нас є коледжі, де студент селиться в резиденцію і має сам насправді собі готувати їсти. Тому, коли ви дивитеся, наприклад, там, да, вибираєте між коледж школа, то подумайте просто, чи ви вже готові до зміни насправді певного стилю життя, якщо, якщо коледж передбачає, знову-таки, аж настільки самостійність студента, щоб свої побутові, побутові якісь потреби закривати самостійно вже. Стосовно бюджету навчання, проживання загального. Школа-пансіон в залежності від вік дитини. Чим молодша, тим дешевше, чим старша, тим дорожче. Локація. Лондон дорожче, Умовно, там не Лондон, він теж дуже різний, дешевше. Тип програми. Да? Ну, це, власне, тип програми, він все одно прив'язується по віку, ну, тим не менше, від тип програми, спеціалізація, від того, потрібна чи не потрібна додаткова допомога з англійської мови, від типу проживання, це резиденція чи це проживання, наприклад, в родині. Все це впливає на бюджет. Бюджет школи-пансіону тридцять п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів на рік. Зверніть увагу, що в цьому році уряд Британії ввів, з двадцять п'ятого року ввів податок на додану вартість для програм, де вчаться міжнародні студенти. Тому школи збільшують вартість або залишають вартість такою, як була, тільки для когось роблять, наприклад, це у вигляді стипендій, знижки і так далі. Одним словом, не суть, що робить школа, просто до того, що з цього року додається П Д В, і він з великою ймовірністю, ту цифру, яку я називаю в діапазоні тридцять п'ятдесят, вона вже в наступному році буде більше. Якщо студент живе, наприклад, в приймаючій родині, то тоді вартість навчання, воно оплачується окремо, це само собою. Вартість навчання може бути в районі п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч фунтів стерлінгів за рік. Проживання може бути в районі сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят фунтів за тиждень, це з харчуванням. Тому от такий от десь порядок цифр. Що зазвичай включає в себе вартість навчання в школі-пансіоні? І в цілому, якщо навіть воно не включає, то за що треба буде заплатити? Ну, власне, за навчання, це зрозуміло, за навчальний план, за програму, зрозуміло. Проживання – це може бути або просто проживання і тоді харчування окремо. А в школі-пансіоні це буде пансіон, власне, проживання, харчування, позашкільні заняття, спорт, творчість, якісь активності, клуби за інтересами, екскурсії можуть бути, поїздки. А це обов'язково опікунство. Опікунство, до речі, оплачується зазвичай окремо. Школа не включає опікунство в свої послуги, тому що опікунство, воно може бути різним, воно може бути від тисячі сімсот десь до трьох з половиною і більше тисяч фунтів за рік. Тому ви обираєте, який тип сервісу опікунського вам краще підходить. Ну і страхування, медична страховка. Як заощадити? Раннє бронювання допомагає отримати кращу вартість. Буває, що школи скидують ціну для тих, хто бронює місце в програмі раніше. Також ваші академічні показники, ваші досягнення, вони можуть забезпечити вам певний розмір стипендії. І чим раніше ви звертаєтеся, запитуєте про стипендію, тим більше шансів у вас її отримати, тим більше часу у школи зважити вашу кандидатуру, подивитись, порівняти з іншими студентами. Одним словом, тим реально більше просто шансів отримати цю стипендію, якщо, звісно, ви відповідаєте критеріям, якщо, звісно, школа вас хоче бачити своїм студентом. Які додаткові витрати батьки мають планувати, коли ви відправляєте дитину навчатися в Великій Британії? Ну і в інших країнах так само, але в Великій Британії. Кишенькові витрати.
Зрозуміло. Це може бути, знову-таки, в залежності від міста, від локації, від школи і так далі. Це може бути в районі сто плюс, я не знаю, там, як ви оцінюєте, що саме дитина може купувати, не може купувати, як може розважатись, не може. Ну, десь приблизно десь там, не знаю, там сто, триста чи сто, сто п'ятсот фунтів стерлінгів на місяць може бути. Це подорожі, наприклад, це не просто екскурсії, є якісь планові екскурсії, вони входять у вартість. А є, наприклад, там подорожі там, чи в іншу країну, чи подорожі країною, да, з якимись ночівлями і так далі. Тоді, звісно, що ви такі екскурсії, подорожі оплачуєте додатково. Ну і шкільна форма, приладдя, тобто вони теж не входять у вартість навчання зазвичай. Тобто це все-таки те, що ви оплачуєте додатково. Скільки це може коштувати? В районі десь ну, триста-п'ятсот фунтів стерлінгів. Форма шкільна може бути літня, може бути зимова. На рік у вас все одно вийде якась там енна сума на цю форму, ви там хтось захоче кілька блузочок, там, не знаю, там, чи там одну спідничку, дві спіднички. Це вже ви будете дивитися, що вимагає школа, який мінімальний комплект, скільки потрібно дитині. І дуже часто, коли ви звертаєтеся і запитуєте про школи Великій Британії, все одно більшість батьків все-таки хочуть зрозуміти і порівняти можливість навчатися в Британії з можливістю навчатися в інших країнах. В індивідуальних консультаціях порівнюємо Велику Британію з Ірландією, тому що це дві країни, що спільного? Дві країни, які мають англійську мову в школі як основну. У Великій Британії ви вчите інші мови просто як предмети в рамках навчального плану. В Ірландії ви вчите гельську мову, знову-таки, як предмет в рамках навчального плану, якщо це передбачено для міжнародних студентів, або взагалі не вчите. Тому це все одно так чи інакше про англійську мову. Відмінності в чому? Велика Британія – це ширший вибір шкіл, тому що це більша країна, це більше населення, це, знову-таки, країна, яка багатша впродовж свого періоду свого існування, більше вкладала в освіту. Тому тут дуже різноманітний вибір, тут культурне різноманіття, тому що це країна багата історією. Історія проглядається просто на кожному кроці, не тільки в Лондоні, в менших містечках так само, в інших локаціях так само. Тут дуже активне студентське життя, вона дуже така динамічна країна, тому в порівнянні з Ірландією, в Ірландії воно спокійніше. В Ірландії мало великих міст, і ці великі міста, ну там Дублін велике місто, да, ці великі міста, вони не такі прям чисельні, як ті ж самі великі міста в Британії. Тому з великою ймовірністю, що ваша дитина в Ірландії буде вчитися в маленькому містечку або в селі, що насправді для когось є величезною перевагою, а для когось ні. А комусь потрібна якась динаміка, якась, якась тусовка. Ну і вартість самого проживання, там, особливо в Лондоні, в Великій Британії, це дорого.
Знову таки, там слово дорого, дешево – це досить відносно. Ну, в цілому беремо середній клас в Україні, то в цілому це вище того, що ми з радістю готові віддавати там щодня. В Ірландії це ближче до наших бюджетів, це теж насправді дорожче, можливо, бути там буде, ніж в Києві, але це ближче до наших бюджетів. І часом це може бути навіть, там, знову таки, якщо це маленьке містечко, то це заощадливіше, ніж, наприклад, там жити в тому ж самому Києві. Атмосфера привітна, що в Ірландії, що в Великій Британії. Якщо дуже загально брати, то Ірландія дуже доброзичлива, дуже привітна, менше людей, люди більше один одного знають, більше про один про одного піклуються, дбають і цікавляться один одним. Велика Британія більше людей, більше соціальних груп. Відповідно, там в рамках своєї соціальної групи ти можеш почуватися комфортніше, ніж, можливо, поза рамками цієї соціальної групи. Але це все те, що я говорю, воно дуже відносно, тому що все залежить від конкретної людини, від конкретної локації, куди людина потрапляє. Але ймовірність знайти доброзичливе середовище в Ірландії і в Британії, я б сказала, практично однакове. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, звертайтеся до нас за консультаціями, будемо раді допомогти вам пройтися по вашому індивідуальному запиту, підібрати програми в Великій Британії, підказати, де можна отримати стипендії, підказати варіанти, яким чином заощадити в Великій Британії. Хай у вас все виходить.